Працівники гірничо-металургійного комбінату долучаються до волонтерського центру міста. Центр займається підтримкою наших захисників, військових.
Допомога адресна, ми самі її відвозимо. Це тактична медицина, дрони, машини, ремонт машин, купівля машин, якісь складові до зброї, які ми печатаємо на 3D-принтерах. Ми долучилися до друкармії, яка зараз всеукраїнська, і робимо те, що можемо робити руками. Тобто це супутнє, це ми робимо сітки, маскувальні сітки. За торік ми сплели 13 тисяч квадратних метрів сіток. Співпрацюємо більше ніж з 8 бригадами ЗСУ, ТРО і Нацгвардії.
Svitlana, працівниці гірничо-металургійного комбінату також долучились до вашої справи. А що саме вони допомагають робити?
Завдяки тому, що дівчата стали вже частиною нашої великої волонтерської родини, вони нам дуже-дуже сильно допомагають в плетінні сіток. Почали вони десь з півроку тому до нас ходити, вже стали своїми рідними, і завдяки їм ми закриваємо багато заказів, тому що за їх допомогою вони зараз дуже-дуже фахово плетуть сітки. Я їм дуже вдячна, вони вже навчають тих, хто приходить новенький. І ми вже завдяки їм закриваємо більше заказів, і ми дуже раді, коли вони до нас долучаються, тому що вони роблять те, що хлопці получають це швидше, ніж ми би робили це самі, без їхньої допомоги.
Дівчата зі збагачувального виробництва філії вправно заплітають комірку за коміркою, додаючи метри квадратні маскувальних сіток, які так затребувані військовими. Оксана, я спостерігала за вашою роботою дуже гарно, майже професійно. А як давно ви займаєтесь плетінням сіток?
У вересні з дівчатами сюди. Ми в першій школі ще в'язали. Ну, не дуже зразу все получалося, ну, старалися.
Ви навчались якось спеціально?
Показували нам, ми питали, задавали питання, показували.
Як гадаєте, скільки метрів сітки вже вдалося сплести?
<laughs> Не знаю.
Вам приносить задоволення ця справа?
Да, мені подобається плести сітки, допомагати хлопцям в ЗСУ. Дуже хочеться, щоб все це швидше закінчилося. І щоб Господь беріг наших хлопців, нашу країну, дітей, наш город від цих снарядів, дай Бог, щоб цього більше не було.